Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Мер Києва Кличко вирішив зробити новий піар на армії. Так мер Києва ходить, задирає ніс і вихваляється тим, що передав армії сто дронів. Він після такого вважає себе героєм, цитата. Чергову партію допомоги нашим захисникам. Ще сто тридцять еф пі ві дронів та квадрокоптерів Мавік три відвіз мій брат Володимир на передову на Донбас. Також отримали бійці ще один бронеавтомобіль «Кобра». Його Володя придбав за підтримки міжнародних партнерів, бо коштує автівка близько двісті п'ятдесят тисяч доларів, повідомив Кличко. Проте українські військові на такої ж думки. Зокрема, вони почали висвітлювати в мережі про те, що Кличко робить набагато менше звичайних жінок-волонтерок, проте вихваляється, наче зробив щось неймовірне. Я бачу, коли Кличко хизується у своїх постах тим, що відправив сто еф пі ві дронів, а також бачу пані Яну Стану, яку знаю особисто і яка везе чотириста еф пі ві в Авдіївку, написав військовий. Таким чином він показав різницю між людиною, яка просто піариться на цьому і заробляє собі плюс в карму, і людиною, яка дійсно переймається за життя хлопців на фронті. Після цього він вирішив поставити жирну крапку і відкрити очі на правду. Відчуйте це, мер Києва відправляє одноразово сто еф пі ві дронів, а проста дівчина возить в три рази більше по декілька разів на місяць. У зоні, де її можуть вбити, а Кличка там не бачили. Та тут питання в тому, щоб тільки зробити собі інфопривід, щоб він такий класний та прикрити за цими справами свою справжню діяльність, але не в одних дронах прокол Кличка. Він також зазначив, що перший броньовик, переданий братами Кличками захисникам Донбасу, минулого року потрапив під ворожий обстріл і практично був знищений, проте він врятував життя членам екіпажу, з яких п'ятеро лишилися живими. То чого тільки по одному і раз у рік? Невже більше не було коштів чи часу, аби виділити на придбання броневика і передати хлопцям, вважають автори каналу. Ні, для Кличка це вже подвиг, що він колись один раз передав, і все одно, що його відразу знищили й українські бійці лишились без коліс. Кличку це зовсім не цікаво. Він тільки і може що згадувати те, що зробив раніше, і вихвалятися, що це ж раз врятувало життя. Кличко також наголосив, що продовжуватиме підтримку захисників. Вже готуємо наступну партію допомоги для інших військових підрозділів, які б'ються сьогодні на передовій, повідомив Кличко. Також мер ходить по різних каналах, аби робити собі більшу піар-кампанію. Там він розповідає про те, що вони на постійному зв'язку з нашими військовими. Я відвідував їх і на фронті, і вони нам самі кажуть, що їм необхідно. Водночас Кличко наче по секрету сказав, що військові говорять, що місцеве самоврядування дуже рятує ситуацію на фронті своєю допомогою. Наприклад, Київ не відмовив жодному військовому формуванню, не лишив без уваги жодне звернення військових. Чим ми можемо, тим допомагаємо. Кличко також згадав про закиди в ніби недостатньому фінансуванні Збройних сил місцевими органами влади.
Він наголосив, що минулого року центральна влада позбавила місцеву владу частини фінансування, забравши військове П Д Ф О. Це єдине, на що він здатен, лише виділяти якісь окремі моменти, коли він справді передавав допомогу. Однак усі розуміють, на що йдуть гроші, і це далеко не на повноцінне озброєння і допомогу армії. Тому військові це довго терпіти не будуть і поступово будуть висвітлювати в мережі те, що він майже нічого не робить і передає допомогу лише раз на рік, але потім вихваляється цим усе життя, вважає автор каналу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, будьте здорові та бережіть себе.